Сьогодні вранці, 4 березня, комуна Бенберхау в районі Клеве у Німеччині спіткало лихо. Близько 4 години ранку сталася пожежа у будинку для літніх людей.
На жаль, полум'я забрало життя чотирьох людей. Одна особа отримала критичні поранення, що наразі загрожують її життю. Двоє людей госпіталізовані з серйозними опіками та 15 осіб мають легкі травми. Серед важкопоранених – пожежник і поліцейський. Будівля евакуйована. Причини займання з'ясовують оперативники. На місці працює поліція, опікуючись потерпілими та їх родичами. Район проведення операції оточений. Жителів Бедбурхау просять уникати прогулянок поблизу даної території.
Команда UVE News хотіла би побажати скорішого одужання постраждалим, а також би хотіла нагадати вам про правила безпеки, аби не спричинити пожежу. З вами була репортерка Олена Любимова. До нових зустрічей в наступних відео.